Добрий день, мої дорогі друзі. Вчора зайшла в Епіцентр за вермікулітом і перлітом, бо в інших магазинах їх нема. Ну, знайшла я, звичайно. Вчора було Різдво. І, як завжди, потрібно ж було мені пойти подивитися на нові орхідеї, які там були на той час. Ось перша, що мене здивувало, ось така, геть видно квіточка, як у мільтонії. Я навіть не повірила, що це фаленопсис. Листочки в нього були ось такі. І він був на уценки. Всього-навсього 350 гривень. Представляєте, фаленопсис 350. Ви такі ціни десь бачили? Друзі, придивляюсь, придивляюсь на неї. Но красуня, но красуня, невиносима. Ну, назви ж ми ж не знаємо. Це треба тепер шукати. Може, хто бачив, хто знає. Отаку квіточку. Геть схожа на мільтонію. Зараз я ще покручу вам трішки. Оця посередині, ось щас, посередині оця квіточка одна розцвіла з того боку. Ось. Чому була уценка? Тут був жовтий листочок, я його привезла, і він отпав. Просто-напросто. Має такий один цвітонос. Листочки тугенькі, хороші. Поки буде мене зараз на карантині на кухні стоять. От. Ось тобі такий фаленопсис із такими гарними квітками. А потім я ще один побачила, один ось ззаді стоїть красунчик. Звичайно, камера не показує, вони набагато темніші, друзі. Оце всі квіточки темно-вишньові. Ось зараз одійду далі. Оце в мене пані Маркіза сплять. Ось. І зараз вам покажу. Це я на кухні, на свій орхідаріум не виносила на другий поверх. І ось така. Це, якщо я не помиляюся, це повинна бути кам'яна роза. Ось такий губастик. Губастик, невеличка губа. От, і дуже темне, темно-вишневе, просто майже коричнева, але бачите, тут камера її висвітлює.
Теж має уцінку. Вона коштувала около 800 гривень. Зараз я її купила за 500. І ось, друзі, за що уценка. Подивіться, оцей цвітонос, у неї було два цвітоноса, він пішов, загнувся. Але я побачила, що цей загнутий цвітонос під листочком пустив ще один цвітонос. Ну, звичайно, як я могла його не взяти? Звичайно, я його забрала і буду за ним доглядати. Ну, зараз вони будуть в мене поки стояти на карантині. Значить, от такі дві орхідейки, мені подаруночок на Різдво, що я сама собі зробила. От така красота. Ну, а цю подивіться, ну, звичайно, не таке, як ви бачите, а є навіть ось листочки ось у кислиці. Бачите, які вони теж вишневі. Ну, бачите, колір, ця лялечка світла. Ось такі вишневі кольори. Ось трошечки буде отак от в об'ємі, буде вам видно. От. На Різдво собі зробила такий подаруночок. Я давно дивилась на цю кам'яну розу. Ну, гроші трошки кусаються. <laughs> Ціни кусаються. На все добре, друзі. Заходьте в гості, будемо милуватися. У мене ще 10 орхідей вже з цвітоносами, будемо на них роздивлятися. Оце шикарна, пришикарна. Як її звуть, невідомо.